Всім доброго дня. Трохи про пасіку сто відсотків. Чернігівська область. В цьому році з пасікою була проблема. Не всі бджоли повиживали зимою, тому зараз весною поробив відводочки, розширив, так сказати. Все це відводки молоді, крім декількох вуликів повноцінної сім'ї. Сімей. Ось така картопля у нас на пасіки. Практично вся цвіте. Але не знаю, вона висока, товста. Що буде всередині, не знаю, тому що нас заливає кожен день дощами, такими рясними, конкретними. Тому трохи є койде фітофтора. Буду травити. Допоможе чи ні, не знаю. Ну ось так, друзі, як казав мені один пасічник з великим досвідом роботи, смотря що ти ставиш за задачу першу весною. Чи перше це мед тобі треба, чи друге тобі бджоли треба. Якщо тобі треба бджола, тоді за мед забудь. Ну, це е, було, коли я тільки починав, у мене було один-два вулики, але в цьому році ситуація повторилася, бачите, бджоли вимерли зимою по не зовсім зрозумілій причині, тому що це по всьому у нас регіону, а так як я побачив на Ютубі і багато де по Україні таке сталося. Не у всіх, звісно, але Ми не беремо <clears throat> до уваги, звісно, величезні пасіки, там сто більше вуликів. Зрозуміло, що там, якщо десять-двадцять вимере, там нічого страшного нема в цьому. Але у кого було так, допустим, десять, ось як у мене, і практично все, крім двох. То ви ж розумієте, що е, починаємо, в цьому році почали. Споминав слова того пасічника, е, починаємо з нуля. І стояла задача знову постала, чи мед, чи е, пчола. Я буду казати пчоли, а не бджоли, тому що для мене це зручніше. Ну, у нас е, в нашому регіоні в цьому році е, вимерзла вся акація на додаток до цього. І липа. Але верхушки акації чомусь і верхушки липи цвітуть. Зараз я вам покажу, у мене стоїть у дворі величезна, тут на території пасіки величезна липа. Вона не цвіте, але вверх увесь цвіте, квітне. А, не знаю, побачите ви, ось там. Бачите, таке жовтеньке в самому верху. От оцей вершок самі цвіте, а саме оте здоровенне дерево не. Ні. І так усюди, по нашому регіоні, цвіли тільки верхушки. Тому меду з акації, звісно, не було, я не відкачу, ну там нема чого відкачувати, але був мед красного кольору, такого янтарного. Ну, це у нас цвіла кульбаба, тобто одуванчик, масово в цьому році. Масово там у мене он за тими кустами йдуть поля, і там вони всі жовті були. Тому у повноцінних сім'ях у мене їх було дві, два вулики були забиті медом. Хто дивився, як я відкачував, бачив. Чистий мед з кульбаби. Є в наявності, кому треба, звертайтеся. Але зразу кажу, що там <clears throat> кіло, баночку я відсилати не буду, бо це морока, можу там шість-дванадцять літрів відіслати кому треба. Так, ну ось такі діла на пасіці. Всі молоді відводки. Зараз є трошки взяток, небагато, піддержуючи бджілок. Це у нас там <clears throat> Ось за цими кустами цвітуть поля. Так класно цвітуть, багато моїх бджіл там літає, я бачив, з поміточкою. Тому а, вулики дещо несуть. Бджілка розвивається. Ось так. Також на другому себе там городі я посіяв фацелію. Багато фацелії. Вона зараз цвіте, вона вся гуде, тому що на ній дуже багато бджіл моїх. Моїх, тому що тут у нашому регіоні більше їх ні в кого нема. <laughs> Тому, тому я знаю, що це мої. Тому о, по осені у цих двох повноцінних сім'ях медок буде. Також я знаю, що у деяких сім'ях відводки дуже швидко пішли в рост, тому там теж дещо буде. Ось так. Мої собачки. Ну, ось така бульба. Ну, ось так, друзі. Трохи про пасіку, трохи розказав, яка у нас ситуація в нашому регіоні Чернігівській. Е, хтось знає, там під Ріпками село Леськівка. Ще трошки про породу, породу бджіл. Е, там в попередньому відео, яке я знімав про свою пасіку невелику, начальну, так сказати, пасіку сто процентів, сто відсотків. Там я казав про те, що мені дарували бакфаст. Оці всі вулики, ну, половина була бакфаст. Вони, ніхто з, з них зиму не пережив. Оце всі відводки, що я поробив, із двох повноцінних сімей української степової. Ось вони у мене і меду дали з одуванчика добре так. І я бачу, що вже у їхні вулики знову наповнені медком, тому що літнім там цвіте і фацелія цвіте, і поля у нас зацвіли різними квітами. Ну, я маю на увазі медоносними, тому що там цвітуть і не медоносні квіти теж. Тому в цьому році задача бджола, але буде і трохи меду.
По осені. Ну, ближче туди, до осені, думаю, це август місяць буде. Ну, ось якось так. Така ситуація в цьому році на пасіці. Акацію я не побачив. Але надіюсь, що он з тої верхушечки, і ще там багато таких стоїть. Липа, вона цвіте, що дещо все ж таки вони мені принесуть. Але <clears throat> окремо цього меду, звісно, не буде, тому що <clears throat> бджілок мало, і там уже мед, який вони занесли з фацелії, нектар, і з других квітів польових. Тому і так совпало, що вона зацвіте зараз якраз у цей час, тому помішають, звісно, медок, буде мішанка. Але полізний, якісний. Хімії по обробці бджіл на своїй пасіці я не, не роблю. Тобто не травлю. Ось так, друзі, така ситуація у нашому регіоні. Виживаємо. Дай Боже і слава Богу за все. Бог допомагає, дає сили. Звісно, йде війна. Всім бажаю міра, здоров'я, терпіння і картоплі та меду і хліба на вашому столі. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.